Друзі, учора було День поля у село Петричі у Львівській області. І наш потенційний клієнт познайомився з нами, запросив до себе в хазяйство. Ми знаходимося в село Вербляне, тому ми зараз проводимо маленьку екскурсію. Це Михайло Володимирович. Вітаю вас! <laughs> Дякую за запрошення.
<laughs> Дякую, що ви є. І ми маємо жити. Зараз наше завдання, щоб ми встояли на ногах, щоб ми мали бізнес, щоб ми торгували і тими податками підтримали державу. Ми разом спільно маємо піднімати Україну.
Ну, так само.
І ми разом сила. Слава Україні!
Героям слава! Що показуєте, що ми де ми знаходимось, куди?
Йдемо, йдемо.
Смачно.
Так, то є сало копчене. Я, значить, готую хлопцям на фронт.
Угу.
Отаке, значить, все. Ми готуємо, ми вже.
А ви як волонтер, так?
Так, я вже, значить, ну, 11 років. Те, що є.
А це отут ваша сушарка, так?
Так, слушай, а тут у мене є комбікормовий цех. Так.
Сюди?
Так, йди, йди, йди.
Ага.
Клямка.
Ну, підемо далі.
Так.
Подивимось, де компанія «Генерал» ще не була.
Так.
Компанія «Генерал» буде повністю по всій Львівській області. Да, у вас тут, звісно, масштаби у вас великі.
А тут у нас є комбікорми, у нас є завод.
І амбіції так само, так?
У нас є пташники, і ми тут готуємо корм для курей.
Я зрозумів.
Тут,
Тобто ви як і сам виробник, ви готуєте корм.
та, ми саме, але тут у нас стоїть питання, нам треба маленьку бойню, холодильне обладнання мати, щоб ми могли то самі переробляти, щоб ми могли давати готове м'ясо.
Так.
Ну, ми годуємо якісними кормами, то що є наше, стараємося добре робити і все.
Ну, у вас барашки, у вас кури, у вас свині, так?
Свині, що є?
Свині. Ну, я дивлюсь, тут сушарка, там у вас склад, там у вас склад для зерна, так?
І кури є в нас. Ні, ну та сушара тут.
Отам. Там у вас склад для тюків.
Так. І ми зараз стараємося так, щоб оте, що ми виростили, щоб ми в Європу не возити, щоб ми могли то переробити і самі то з'їсти.
Угу. У себе тут вдома.
Так, саме тут, що ми хочемо дати своїм людям робочі місця, бо тут інакше як.
Вдома, в Україні. Так, так. Отам ми були сушарки, тут ми вже прийшли до курятнику його великого. Де ще команда «Генерал» буде? <laughs> Ото екскурсія, да.
Я прийшов тебе, то є мій найкращий працівник.
Вітаю. Що ти знов прийшов?
Зараз тако є або ті, що до 20, або ті, що після пенсії. То все.
<laughs>
Він є останній з могикан.
Всі свої у вас.
Тут у нас є кури. Сьогодні будемо їх вести. Вже сьогодні. Працюємо, стараємося, щоб то те, що ми виростили, щоб, якщо тут ну, десь є 15 тисяч.
А скільки у вас голів?
Але такого беруть люди, ми їх даємо на паї, їмо, даємо багато на фронт.
15.
В суботу машина йде моя, то я два.
Ну ви їх зразу тут готуєте, оскублюєте, так? А потім це.
Я їх привожу додому, Вдома ми їх готуємо, це все.
Угу.
Але
Власноруч? Чи у вас є люди?
я сам особисто, а які люди зараз?
А.
Ну, ти зараз сам маєш то працювати. Зараз нема ким робити.
Та я розумію, ну да, ми балакали з вами так.
В нас вивезли всіх людей, хто такий, то що. А треба все самому робити.
Диви, автополив стоїть, і вони йдуть, п'ють водичку, так.
То що, так.
Дуже цікаво у вас.
Так.
Цікаво, ви звісно, ви прям герой. Таке розвивати наш час це нелегко, це тяжко, але треба мати дуже великий розум, щоб це робити.
То є. То ж.
Подивилися повністю ваше виробництво, дуже ми в захваті, де ми ще б не були б, не знаю. Дякую, що запросили. До речі, Михайло Володимирович запросив вже нас провести День поля у Вербляному селі, понад Київською трасою наступної весни 26-го року. Тому чекайте, слідкуйте за анонсами. Ми вас всіх повідомимо повністю, коли це буде цей наш захід День поля. От, десь березень-квітень будемо тут. Тому чекайте, всіх будемо раді бачити. Дякую дуже вам.
Дякую вам, що ви є, що ви приїхали. У вас є там трошки точка гаряча, але ви робите. Робите.
Стараємось, стараємось для вас, для вас.
Треба, треба зробити. Думаю, може вже до весни якийсь спокій буде, бо зараз тут дуже тяжко. Але тако, надія вмирає останню. Дякую вам, дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!